Всім привіт! Вітаю вас на своєму каналі. Розпочинаю новий влог. Повернулися ми з Вікою із покупками. І зараз вам покажу, що взяли сьогодні, та як неділя, то вихідний день, ми нічого по ремонту не робимо. Так, були ми у Школярику і були ми у Аврорі. Так, в Аврорі взяла ось такий кондиціонер. Не знаю, чи він хороший, який буде, такий вже є, приємно пахне. Здається, був по акції за 49 гривень, уже й не пам'ятаю, не хочу діставати чек.
Мама.
Так як у нас кондиціонер закінчився, то взяла таку пляшку. Так, і ще у Аврорі взяли такі вогники, такі самі, як я купила для себе, взяла для Віки в гуртожиток. Буде працювати від павербанку, бо в розетку нікому там нічого не дозволяють вставляти. Так, також взяла ось такий двохсторонній скотч.
Да.
Це Віка собі взяла для не знаю чого. <clears throat> Так, і тут ручки для Віки та Юрчика. Також один маркер.
Так.
Так, зараз ще покажу, декілька взяли зошитів. Так як в школу активно ходять, у Віки також на навчанні все закінчилось, так що побрали зошити. Ось такі класненькі. Я й не бачила, що Віка собі обирала. Я дивилася Юрчику. Так що ось такі зошити. І такі звичайні Віка собі взяла. А ці по 4 штучки в лінійку та в клітинку взяла для Юрика. Ще сьогодні моя мама Вікі купила ось такий подаруночок, нові кросівки на нашому базарі. Попередні Вікіні кросівки вже потріскала підошва. І загалом треба постійно щось купувати. Не знаю, що вона робить з тими кросівками, але ось буде нова пара. Ну, а ось такий в нас був обід. Тут ковбаску, яку я готувала в заморозку, та запечена картопля з морквою та цибулею. Досить так смачно було, всі пообідали. Зараз хочу поділитися з вами посилочкою від компанії 25 Coffee Roasters. Я вже неодноразово брала в них каву, вона дуже класна, дуже смачна і не тільки кава. Вже в попередніх відео я вам показувала, що брала ще какао для дітей, воно дуже смачне, натуральне, там дійсно смак, як колись в дитинстві, знаєте. Зараз, коли йдеш в магазин, купуєш какао, воно зовсім не таке за смаком. А ось цей смак – це дійсно смак дитинства. Дуже-дуже смачне какао. Тому, якщо будете замовляти каву у компанії 25 Coffee Roasters, не забудьте взяти какао. Я думаю, воно вам дуже-дуже сподобається.
Так, а зараз ми приступимо до посилочки, покажу вам, що обрала цього разу собі я.
Цього разу я обрала собі подарунковий бокс. Мені було дуже цікаво поглянути, як він виглядає і що можна замовити комусь на подарунок на різдвяні свята. У комплекті цього подарункового боксу знаходились ось такі красиві наклейки. Мені здається, моїм дітям це дуже сподобається. Саме головне, щоб вони не клеїли це все на меблі, тому що якось пізніше їх здирати не дуже хочеться. Також тут ще була листівка, яку можна підписати. Я думаю, що можна попросити, щоб підписали її за вас, написали будь-яке побажання, підписали її, від кого ця посилочка, і відправили на подарунок своїм близьким та рідним. На сайті є декілька видів подарункових боксів, але саме цей зачепив мене, тому що тут саме улюблене те, що люблю я. Саме у цьому подарунковому наборі була ось така кава. Якщо ви будете обирати на свій смак, то можете проконсультуватися на сайті із консультантами, і вони вам допоможуть підібрати каву саме для вас і, можливо, навіть скомпонувати якийсь подарунковий боксик, не обов'язково готовий, а зробити це під ваші побажання. Я дуже полюбляю каву, у мене кожен день починається саме з неї, і тільки тоді я приступаю до якоїсь домашньої роботи або сідаю за комп'ютер за роботу, тому без кави я не можу. Ну і взяла ще одну упаковочку какао в цьому боксі. Дуже какао класне, в мене попередня пачечка вже там трішечки геть лишилося, і я знаю, що дітям у якісь такі затишні вечори дуже класно приготувати саме натуральне смачне какао. Ну і ось у такій коробочці знаходиться шоколад. Я дуже була приємно здивована його оформленням, дуже воно цікаво все виглядає. І коли я розпакувала цю упаковочку, то якість шоколаду також на вищому рівні. Покажу вам повністю його склад. Тут тільки натуральні інгредієнти, можете почитати, термін придатності є, рекомендації щодо зберігання і так далі. Спробувавши цей шоколад, я зрозуміла, що наступного разу буду замовляти його більше.
If I give in, you gon' stop to And all that you should. When I get mad, you giving me everything I want. How come you can't be the same way even on the days we get along? Instead of changing when you
Для моїх глядачів діє знижка 20% на всю каву, окрім наборів, комбо та дріпів. Промокод на знижку лишаю вам в описі під відео, тому заглядуйте, посилання також буде там, замовляйте, кава дуже класна, смачна, ароматна і також, наприклад, шоколад та какао мені дуже і дуже сподобався.
Зробила я собі вже чашечку кави і хочу розказати вам про ще свою одну вдалу покупку, тим паче їх дві, але вони повністю ідентичні. Неодноразово я розповідала вам про те, що намагаюся виграти дітям на новорічні подарунки планшети на Укрлоті від 1 гривні. Так, це дійсно там ціна стартує на техніку від 1 гривні. І я нарешті їх змогла виграти. Мої малюки постійно б'ють гаджети, це телефони, планшети, Вікін планшет вони взагалі втопили. Спочатку вони надбили зверху екран, а потім залили туди пляшечку із сумішю. Ремонтувати такий планшет краще купити новий. І я загалом його не планую навіть ремонтувати. Коли ми розпочали ремонт на кухні, я його побачила, що він лежав на холодильнику, ми його розламали навпіл і викинули просто у смітник, тому що там не акумулятор, нічого повністю вже був непридатний для того, щоб його чи продати, чи відновити, там замінювати треба було все. А так само до Юрчикового планшету вони постійно мають діло, до наших телефонів. І я зрозуміла, що в деякі моменти дітям потрібно мати свої гаджети. Купити телефони, я думаю, це буде якось занадто, бо вони маленькі, вони хочуть щось таке більш габаритне, що показує мультики. В основному я включаю YouTube Kids, як, певно, і інші батьки. І в нас Василько почав грати ще в таку гру, як рибалка. Він дуже полюбляє рибки, і ось ці всі пальчиком він перетягує. Ну, досить непогано він розуміється в тій грі. Вона, здається, від 3 років для дитини саме те.
Так що повернемося до планшетів. Намагалась я зловити два планшети, двоє дітей <laughs> менших, і їм це потрібно. Не дивилась я на параметри, не дивилась я ні на що. Мені саме головне було це спіймати, встигнути, тому що там дуже активні торги, там дуже борються за техніку і зловити щось майже нереально. Я за цими планшетами боролася, можна сказати, десь приблизно 2 місяці. Так, це довго, але це реально. Саме головне оприділитися, що вам подобається. Я, до речі, вам лишу посилання в описі під відео, де саме перенаправить вас на ті аукціони, де брала участь я. Ну, тобто не на самі оголошення, а там, де є також ще зараз наразі планшети. Там, до речі, є ще ноутбуки, але ноутбук, скільки я не намагалася, я ще поки не виграла. Не знаю, коли це станеться, але планшети два, слава Богу. І за допомогою свого чоловіка і я, ми ставили ставки удвох, ловили, піднімали суму і загалом у нас це вийшло. Зараз увімкну вам планшети, покажу їх. Ще я тільки їх сьогодні отримала. Не можу сказати за їхні плюси і мінуси зовсім нічого, бо це буквально ми ще ними не користувалися. Але враховуючи, що я схопила їх за таку класну ціну, то думаю, що це дуже класно. І навіть якщо замінити ось на Юрчиковому планшеті один екран, 3000 коштує, то планшети мені вийшли взагалі, можна сказати, на халяву. Зараз увімкну вам планшети, покажу. Дітям ще не даю, бо ще буду замовляти чохли, захисне скло. Я хочу їх вберегти, хоч вони і бюджетні, але я не хочу, щоб це був розхідник якийсь, а хочу, щоб вони дійсно попрацювали. І так, ось так виглядають два планшети. Зараз увімкну і подивимося. Я їх вмикала тільки один раз на пошті, більше я їх не вмикала. Не користувались ми ними ще поки, але два планшети активно запускаються. Можливо, зараз навіть підключу до нашого Wi-Fi і подивимося по мультиках, можливо, щось вімкну. Ось так вони, до речі, класно запускаються різнокольоровими такими смайликами, картинками.
Так, підключилась я вже планшетами обома до нашого Wi-Fi. Тут, до речі, перевертається екран. Я сумніваюся, що ці планшети дуже швидкі і потужні, але для дітей, я думаю, вистачить. Треба буде, до речі, зареєструватися і поставити батьківський контроль, плюс до всього поставити їм YouTube Kids, тому що тут тільки є сам YouTube. І ось дивіться, що тут вже є. Так, щось зараз ввімкну, щоб просто почути, чи добре тут працює наш планшет. А можливо, навіть ввімкну зараз своє відео. Так. Ну і от вімкнемо останнє відео, яке в мене було.
Війську потрібні різні професії.
Всім привіт! Вітаю вас на своєму каналі. Розпочинаю новий влог.
Так.
Зараз вже не ранок, майже вечір.
Потужність звуку.
І йдемо ми з Васильком до лікаря. Не можна.
Так.
У нас висипка якась дуже дивна. Покажись. Да, у тебе є грабельки. Якась у нього висипка.
Ви знаєте, звук досить такий чистий, хороший. Дуже класно, що ось ці кнопки не ховаються, бо в дітей є у мене також старших планшети, ну тобто у Юрчика є, у Віки вже немає. І ви знаєте, що там ці кнопочки ховаються, не дуже зручно. Тут все зручно, все класно. Вперше запустила планшет. Не знаю, що вони тут будуть по батареї, але так як дітям не можна довго сидіти все рівно в гаджетах, то, мені здається, досить непогано. Так, зараз протестуємо ще інший планшет. Цей добре показує. Ну, дуже в мене картинку розмиває чомусь телефон, камера не хоче знімати телефон із телефона. Так, тут також ось ми візьмемо що-небудь, але краще все-таки брати свої відео, тому що можуть заблокувати. Так.
Всім привіт! Вітаю вас на своєму каналі. Розпочинаю відео із поїздки у село. Зібралися ми, чоловік уже з дітьми. В машині я закриваю квартиру і теж їдемо.
Загалом, покупочкою своєю я задоволена, буду шукати тепер під цю модельку чохольчики, ну і плюс захисне скло, можливо, знайду чохли відразу із захисним склом, так як я знаходила для телефонів, досить так зручно, захищений екран, захищений сам планшет буде. Так що, якщо ви також шукаєте новорічні подарунки, можете спробувати виграти дітям там планшети або ноутбуки якісь. Єдине, що це зробити дуже-дуже тяжко. Я додавала ці лоти в обране, слідкувала за ними, сиділа в певний час, коли закінчується аукціон, і тільки тоді змогла виграти. Так що пробуйте свою удачу, можливо, вам також вдасться виграти там новорічний подаруночок для дітей. Я, наприклад, дуже задоволена. Це дуже-дуже дуже класний подарунок. Я думаю, малюки мої будуть в захваті. Вони люблять все одинаково, їм треба, щоб було одинакові або телефони в них, або планшети. І я думаю, що це у всіх, в кого є двоє або більше дітей. Ну, а тепер буде трішки вам мотивації на прибирання. Звісно, кухня в мене в процесі ремонту страшненька, але, як ви знаєте, я за правдиве життя і я ділюся і показую все, як воно є. У сім'ях, де живуть у квартирі чи в будинку і йде ремонт, то краси багато не покажеш, завжди ось так все виглядає. Ти, звісно, стараєшся, миєш, прибираєш, але це все-таки ненадовго.
Baby, every day I wake up, I'm just trying to feel my feet, trying to feel anything. But then I see you over there smiling, and it all comes back, it all comes back, it's rushing in. I've been trying to find my nerve endings. Won't you come on over later and waste my time? Is this what it looks like, honey? I'm getting used to never getting over this. Won't you be my Valentine? Not just for February, but maybe my whole life. 'Cause I want you to be my Valentine.
Have you got something to say now? 'Cause I've been holding my breath. I've got a bad habit of talking too much, and it usually ends in regret. But then I see you over there dancing, and it all slows down, it all slows down. I'm rushing in now. And I've been trying to find my nerve and won't you come on over later and waste all of my precious time? Is this what it looks like, honey? I'm getting used to never getting over this. Won't you be my Valentine? Not just for February, but maybe my whole life. 'Cause I won't you be my Valentine? Won't you come on over later and waste my time? Won't you come on over later and waste all of my precious time? Is this what it looks like, honey? 'Cause I'm getting used to never getting over this. Won't you be my Valentine? Not just for February, but maybe my whole life. 'Cause I won't you be my Valentine?
Ви знаєте, що з тих пір, як я повиносила все із кухні, повністю весь посуд, лишила тільки декілька таких комплектів, щоб можна було користуватися, то у мене на кухні стало набагато-набагато чистіше. Я не кажу за якісь ремонтні такі, знаєте, казуси, які стаються, бо все-таки треба прибирати після ремонту набагато більше. Я кажу за саме посуд, захламлення столу, стільниці і так далі. Тому що у нас в обігу взагалі тільки 5 тарілок таких глибоких, які ми використовуємо і на рідке, і на густе. І ви знаєте, що нам їх досить, нікому нема такого, що тарілки не вистачає, завжди все чисте і посуд я мию набагато-набагато швидше. Це, певно, буде мені такий повчальний такий період, щоб я поховала весь лишній посуд і лишила тільки те, що нам дійсно потрібно. І тоді, я думаю, що в дійсності посуд я не буду мити годину-півтори, як буває це деколи. А ось пару хвилин я помила посуд, помила газову плитку, протерла стільницю, все поховала і в мене все чистеньке.
Terrible things started happening when you walked away. So that's why I stay right here. 'Cause when all of my dreams seem so out of reach, you're crystal clear. You don't disappear, baby. No. So why would I unfollow you when you're the only thing unhollowing me? And why would I try to hide the truth when I feel so empty without you? It's getting a little bit out of control. The way you look so good without trying at all. And this addiction is
Так, зараз буду мити підлогу. Знаю, що це ненадовго ефект, бо завтра ми продовжимо ремонт. Дуже мені допомагає вимивати все ось такі всякі різні засоби. Цього разу в мене Hercli. Не знаю, чи правильно я це все прочитала, але це універсальний засіб для миття підлоги, меблів, кухні, двері, все, що тільки бачите, можна ним мити. Дуже гарно пахне і дуже вимиває саме ось це все після або штукатурки, або якогось такого будівельного пилу. Користувалася схожим засобом я ще в кімнаті, як ми робили ремонт десь 1,5 роки тому, тому цього разу також буду використовувати його. На ціле відро треба тільки один ковпачечок і все. Вливаю його у відро і можна мити. Зараз моя кухня буде чистенька. Хоча б на деякий час.
for my health, but I don't wanna spend another night by myself. 'Cause I know, I know, I know, I know that I would be dumb to let you go. So why would I unfollow you when you're the only thing unhollowing me? Why would I try to hide the truth when I feel so empty without you?
So why would I unfollow you when you're the only thing unhollowing me? Why would I go and hide the truth when I feel so empty without you? When I feel so empty without you. When I feel so empty without.
Ну, а тут прибіг мій маленький помічничок, каже: мамо, дай мені швабру, я буду мить. І <laughs> мама все сполоснула, помила, і Василько приступив мотивувати вас на миття підлоги. Це мамі прийшов помічничок помагай, да, Василько? Да, молодець, сину. А який розумничка.
Чистий.
Чисте?
Так.
Мий мамі, допомагай, мий. Мий, мий, синок, мий, допомагай. Тут мий, ні, стіну не треба мить. Тут мий. Отак, молодець, помаленьку.
Я падаю.
Ти падаєш, а ти не падай. Ти мий гарненько. Ай, умнічка. Ай, молодець. Ох, який мамин помічничок.
Ельфан.
Ти малював?
Вау, Ельфан.
Бачите, не встигли вчора пошпаклювати стіну, як Василько вже її помалював, вже тут поцарапав. Закриваєш? Треба буде ще тут купити зверху обналічники замінити. І я починаю думати, що як буду фарбувати тут батарею. Батарею хочу фарбувати в той самий колір, що в нас у кімнаті. Мені дуже сподобалось. Не знаю, як кому, але сірі батареї – це топчик. Так що, якщо в мене лишиться фарба, то хочу ось цю частинку також пофарбувати у сірий колір. І з цієї сторони іншої в нас якраз сірий колір це є. І заодно тут обновить. Ще нам, певно, треба буде замінювати лінолеум, бо в нас тут не вистачає шматка. І це тільки початок, тому що в нас отут порваний, взаді морозильної камери порваний, тут не вистачає шматочка. А тут у нас заклеєно також шматок, там видерто шматок. Ось іде. А далі у нас тут взагалі такий величезний шматок порваний також.
Не знаю, певно, ось цю частину міняти не будемо, я її вимию, вона буде гарненько, а ось цю треба буде змінювати. Так, зараз банки винесу на балкон, хоча там місця зовсім немає. А це треба буде викинути, діти їли круасани. І ось таке легеньке прибирання. Не намиваю, не вимиваю все, бо це без толку. Завтра все рівно буде робитися вже стеля. І я думаю, що в наступному відео покажу вже вам вирівняні тут більш-менш стіни під декоративну штукатурку, стеля, і будемо приступати вже до оздоблення стін.
You're stuck in your prime, and looks they will fade. You've had a great life, but you don't see it that way. You want.